Вітаю всіх моїх глядачів. Здогадайтесь, де я зараз. Ось подивіться. Там красиві тут пейзажі, правда? Це Ходосівка Києво-Святошинського району Київської області. Ось тут знаходиться аутлет містечко, називається "Мануфактура". Як бачите, збудовано в такому голландському стилі. От десь 17 століття. Ну, красиво тут. І знову я сюди завітав, щоб подивитись на все. Я тут вже не раз був. От, вже фотографій багато тут робив. Тепер вирішив записати ще й відео. Ну, трохи покажу, що тут є. Ось так, такий тут вхід. Це аутлет містечко, ось бачите, місток. Там квітки цвітуть, ставок. Ось тут так само. Монеток бачу, у воду багато кинули. Значить, люди, багато хто хоче сюди повернути ще раз. Ну, не дивно. Ось. По магазинах ходити не будемо, просто походимо, подивимося. Бо не знаю, які тут ціни, ну краще неможливо, навіть краще й не знати, які вони там, чесно кажучи. Але пейзажами помилуватися можна. Ось такий годинник. Такий собі місцевий Біг Бен. Йдемо собі далі. От. Ось тут. Так, колонки стоять, щось для дітей грає. Ну, добре.
Який велосипедист, а? Собака. Це ось я трошки відійшов в сторону від годинника. А ми йдемо далі. Ось вказівники тут є, так що тут заблукати не вийде. От. Цікаво придумано. А ось тут знаходиться цікава виставка «Дерево життя українського роду». Етнографічна виставка, так сказати. Її, бачу, розширили, тут експонатів стало більше. Ну, може і вийде і там щось зняти, то я потім покажу. Йдемо далі. І тут невелика водойма викопана. А в ту сторону вони от розширюються. Перейшовши через місток, далі можна ось що побачити тут. <laughs> Цікаво вигадали. Цікаво. Ось, йдемо далі сюди. Ну. Колесо від водяного млина. Лавочки є, посидіти буде де.
От. Такий невеликий фонтанчик. Тут є. А ось і пояснюється, чому саме з Голландії, під Голландію все зроблено. Ось є карта Нідерландів. А ось всі провінції з прапорами. От. Тут можна навіть трошки відійти в сторону. Так. Ця лінія нова, ще не добудована. Ха. Навіть чутно, що десь ще працюють тут, будують. Ось тут красиві картини, бачите? Ось вітряний млин. Ось. Ще один голландський пейзаж. Так. Ось ця картина мені дуже подобається. Вітряні млини, а там тюльпани ось. Над річка чи це канал, можливо. Ось красиво. А ось під накриттям тут. Поїхали на гору. Он той самий годинник.
Ось так тут. Будемо рухатись далі. Ось тут такий невеликий дитячий майданчик. Там ще один фонтан внизу. Ось все під куполом так. Йдемо на низ. Красиво. Йдемо до виходу. Ось тут є така гойдалка цікава, дивіться. Раніше вона стояла он там, на свіжому повітрі, а зараз її сюди перенесли. Ну. Так. Так, красиво, можна йти далі. От таке от зробили в Ходосівці. Як ви тут? А раніше тут фактично тільки болота були. Ну, тепер тут таку красу зробили поряд он з мегамаркетом, який ви бачите. Ну що, чудова поїздка була, як завжди. Ну, наостанок, що треба зробити? Кинути монету. Ну все. Щоб швидше сюди ще раз завітати. <laughs> Що до нових подорожей.